Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ось таку новинку від Укрпошти. Справа в тому, що двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого було введено в обіг та вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку новий поштовий блок «Дух і сила України. Milano, Cortina, дві тисячі двадцять шостий рік». Хто не зрозумів оцю емблемку, то зараз або стартували, або мають стартувати зимові Олімпійські ігри. Дивився вже не раз, в новинах показували за ці події, тобто там скільки там, здається, майже до п'ятдесяти шість спортсменів наших туди поїхало, будуть вони представляти Україну. Як бачимо, блок складається із чотирьох марок, номінал у них У, що, якщо я правильно пам'ятаю, відповідає двадцять чотири гривні номінал, і ну, двадцять чотири гривні це за марку, і якщо його все перемножити, передодати, то виходить дев'яносто шість гривень за ось такий блок. На блокові ми бачимо ось таку марку, це фігурне катання, далі санний спорт, фристайл і біатлон. Ну, ось такі зображення. Розміри марок, відповідно, отак ось двадцять чотири, там щось двадцять чотири і чотири міліметри, так, п'ятдесят з половиною міліметрів. Номінал казав, тираж. Тираж блоків складає п'ятдесят п'ять тисяч двісті примірників. Е, із них ось п'ять тисяч двісті примірників, це ось такі ось, це не перфоровані. Ці блоки, ну, по собівартості дев'яносто шість гривень, можна було придбати тільки по філ-абонементу. Ну, так як він у мене є, то ми сьогодні побачимо ось цей блок. Мій номер, як бачимо, двадцять три тридцять сім або дві тисячі триста тридцять сім, кому як зручніше. Тому маю ось такі два блоки. Класно зроблено. Ну, не знаю, мені, в принципі, зайшло. Я ось заради цікавості, давайте трохи відійдемо від е, цієї марки, вирішив подивитися, які ж там іще марки Україна випускала, присвячені зимовим Олімпійським іграм. То, якщо я правильно зрозумів, то перша у нас була марка, чи точніше марка, теж блок, далеко дев'яносто шостого року. Хоча, як бачимо, марка ось написано дев'яносто п'ятий, побачив світ її в дев'яносто шостому, а присвячено зимовим Олімпійським іграм дев'яносто четвертого року. Ось таку ми бачимо ось тут, це наше фігурне катання, ну і, напевно, теж біатлон. Далі побачили ми в дев'яносто восьмому ві-, дев'яносто восьмому році Нагано, я не знаю, де це, запишіть, теж зимові Олімпійські ігри, теж бачимо, ой, зачепив, фігурне катання, так, зараз заспокоїлись, фігурне катання та біатлон. Далі, дві тисячі десятий рік, до речі, дві тисячі десятий рік дійсно трохи схожий, ось як бачимо, так порівнювати, трохи схожий у нас на сьогоднішню марку, сьогоднішній випуск. І в дві тисячі десятому році у нас тут була щіпка із трьох, чи точніше чотирьох марк, теж бачимо фристайл, А, в Ванкувері, це, це Канада, здається, так, Ванкувер — це Канада. Далі це що лижний спорт, знову, а, як же він називається, санний спорт, і потім біатлон. Ну, бачимо, біатлон, видно, дуже наші люблять. Далі, ось такі зимові Олімпійські ігри вісімнадцятого року. Так, і не знаю, наскільки можна віднести, це, здається, паралімпійці. Паралімпійські ігри теж були. Хто знає, зазвичай після Олімпійських ігор у нас відбуваються одразу Паралімпійські ігри, де приймають участь люди з обмеженими можливостями. І далі це остання, скажімо так, предостання поки що марка. Ось таке. Це зимові Олімпійські ігри в Пекіні. Це двадцять другий рік. Це, а вже, здається, вже наступний випуск. Це, здається, останній мирний випуск до повномасштабного вторгнення. Хоча ні, мирна війна то давно почалась. От до повномасштабного вторгнення Російської Федерації це був мирний, скажімо так, випуск. Ось він, Пекінські ігри. Тоді навіть казали, що от це як його там, китайці просили Москву, Путіна, щоб він вторгнення своє зробив після цих Пекінських ігор, щоб не зіпсувати їм їхнє проведення. Ну і так десь сталося. Тобто Олімпійські ігри закінчилися, і після них відбулося вже в лютому повномасштабне вторгнення. Так, ну що ж, добре, давайте трошки від сумного до приємного, до наших марок повернемось. Так, по вартості я вам сказав, дев'яносто шість гривень за аркуш, розміри сказав, назви сказав, тиражі сказав, показав навіть ексклюзивчик. Тепер давайте подивимось, що ж у нас там було по ка пе де. Традиційно, традиційно, якщо є е, марка, має бути конверт. В будь-якому випадку, навіть якщо не відповідає тематики, там щось минулих років, але він має бути. І ось отакий у нас він був цього року. Давайте зараз підведу, підніму, так, бо не влазив в камеру. Так, це формат у нас це п'ять. Відповідає він у нас двадцять гривень, тобто це шість, ми пам'ятаємо, у нас п'ятнадцять гривень, це й двадцять гривень. Milano, Cortina, бачимо ось такі снігові гори засніжені. Ну, це видно там в Італії, там що вони там Альпи в них, чи що там в них, це забуваю, які там в них гори поруч, рядом із Швейцарією. Е, так, ось так блок. І давайте ближче покажу, ось так виглядають наші печатки. Milano, Cortina, двадцять шостий рік. Так, ка пе де коштував сто шістдесят гривень, а чистий двадцять гривень. Так, і давайте зворотня сторона. Хочете на паузі, ось можете прочитати. Як бачимо, що ми маємо сто п'ятдесят одну золоту медаль на літніх іграх і всього лише дев'ять на зимових. Тобто зимові ігри щось у нас не дуже йдуть. Та й зимі, якщо чесно, не дуже нема. Хоча, я думаю, вони там, е, якщо і тренуються, то це десь там, ну, спортсмени ці, то, напевно, десь там в павільйонах або, ну, в Карпатах, можливо. Не знаю, чи є там якісь тренувальні бази. Але нам цікаво ось тираж. Бачимо, тираж у нас п'ятнадцять тисяч примірників. Дизайнер Володимир Таран.
Так, ось такий випуск. Це що відноситься з перфорованим аркушем. І тепер неперфорований аркуш. Ось отак виглядає. Нічим, в принципі, не відрізняється. Окрім того, що тут, як бачимо, просто нема перфорації і номерок сорок шістдесят чотири. Вартість теж сто шістдесят гривень. Так, далі. Далі Укрпошта ще зробила доволі цікаві класні картки. Так, давайте зараз ми їх подивимося. Чи точніше, картки зробила класні. Картки у нас окремо, кожна картка коштує п'ятнадцять гривень. Комплект карт максимум вже двісті двадцять гривень. І відповідно, ось дивіться, який є. Це у нас фігурне танцювання. Чи як він, чи фігурне катання, танцювання, фігурне катання. Ось такий карт максимум, класно зробили. Так, давайте тираж п'ятнадцять тисяч примірників, і він буде такий, здається, у всіх карток. Так, далі. Це у нас знову це, як він там, санний спорт. Ех, букву С, будь ласка, ніде не ставте. Далі це у нас фристайл. Ага, це виходить там, коли розганяється на горці, так і крутяться красиво, прикольно всяко. І біатлон. Так, теж класно зробили. Так, це що відноситься в нас до карток. Е, також традиційно Укрпошта робить ці яких, папки. Е, я їх традиційно не беру, тому що вони мені, ну, не заходять, що поробиш. Але вартість папки складала сімсот гривень, і тираж там, якщо я правильно пам'ятаю, п'ятсот примірників був. Е, а ні, навіть я дивлюсь, вони зменшили, я ось дивлюся підсказку, вони зменшили до чотирьохсот примірників наші, е, ці м, папки. Ну, минулого року було по п'ятсот, ну, видно, папки не дуже популярні. Їх там, я пам'ятаю, здається, спершу по тисячі робили, чи по дві, я не пам'ятаю. Потім поступово почали зменшувати, зменшуватися е, кількість папок. Ну, папки це, вони, як на мене, це так, чисто презентаційна штука, там на подарунок, а так в колекцію класти. Ну, скажімо так, це ще, скажімо так, ще плюс сімсот гривень до філабонемента. Я і так за цей філабонемент заплатив там щось, здається, сімсот тридцять дві гривні. Це дякувати, що ще й доставка безкоштовна. Як безкоштовна? Я по філабонементу там, здається, дві тисячі чи скільки заплатив за філабонемент. Тепер мені хоч доставка безкоштовна. Ну, якось так. Добре. Е, єдине, що ще хочу сказати, що двадцять сьомого січня, окрім цієї марки, у нас було введено в обіг, чи точніше було ще зроблено ось таке спецпогашення, але набагато-багато років раніше, двадцять сьомого нуль першого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, сто років від дня народження Тичина. Тичини. Це у нас хто був? Я, якщо чесно, я не знаю. От П Г як розшифровується, тут є десь це чи ні. Рисунок, малюнок, художник, ага.
Не знаю. Так, мабуть, трохи неправильно, що я не знаю, як звали цього автора, але це у нас був український радянський поет, академік А Н У Р С Р, герой соціалістичної праці. Так, і що він тут у нас народився в далекому тисяча вісімсот дев'яносто першому, помер в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Тобто наступний рік це річниця з дати смерті. Не знаю. Буде зроблено якесь, може, спецпогашення. Ну, це вже всі питання до Укрпошти. Вони там роблять плани. А ми сьогодні дивилися на ось таку приємну марку. Чесно, випуск мені сподобався. Вважаю, доволі гарний початок. Сподіваюсь, далі буде так само. Хоча ми знаємо нашу Укрпошту і знаємо, що вони роблять, що хочуть, коли хочуть і як хочуть. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!